А ви знаєте, що просто зараз в Америці йде суд над американською письменницею, авторкою дитячих книжок Корі Річардс? Її обвинувачують у тому, що вона начебто отруїла власного чоловіка. Вона авторка дитячих книжок, і остання її книга про те, як пережити втрату близької людини. Тобто, розумієте, ще до всіх цих подій вона наче готувала своїх дітей, що вони втратять свого батька. Ще одна американська письменниця Ненсі Брофі. Вона авторка любовних романів. Взагалі пішла далі. Вона написала про те, як вбити свого чоловіка. Вона видала конкретні поради та інструкції, як вбити, щоб вас не піймали. Ви і досі вважаєте, що сюжети в цих книжках, які ви читаєте і купуєте у своїх книгарнях, вони всі вигадані? Я вам розповім, на що здатні письменники заради крутого сюжету. А ви звертали увагу на те, як зараз серед письменників стало модно в кінці книги дякувати мамі, папі, дітям? Стівен Кінг, до речі, дуже часто дякує юристам, судмедекспертам, поліції. Дякують у допомозі при написанні книги. А знаєте, кому, а точніше, чому подякував норвежський письменник Річард Клінхаммер? Лому та бетону. Ну, додамо трохи подробиць. Річард Клінхаммер, норвежський автор, ну, будемо чесними, другосортних детективних романів. Врешті зміг таки знайти сюжет майже ідеального вбивства. І цей сюжет він взяв із власного життя. У 1990 році зникає його дружина Ханна. Річард стає єдиним з підозрюваних. Я, як журналіст, який працював більше 12 років у кримінальній журналістиці, можу дійсно підтвердити про те, що дійсно чоловік або дружина є першими підозрюваними у вбивстві людини. Жінку або її тіло шукає вся поліція маленького норвежського селища Хонхерехе Вольф. Хонхерехе. <laughs> Бля. Тіло Ханни шукали із собаками, які були натаскані на пошук людських останків. Місцеві поліцейські запросили допомоги нідерландських військово-повітряних сил. F-16, який обладнаний спеціальним прибором, пролітає над будинком письменника і навіть в інфрачервоному спектрі не знаходить слідів Ханни. Ну і тоді Річарда залишають у спокою. Аж поки через рік Річард не приходить до свого видавця із своїм новим рукописом під назвою «Середа. День фаршу». І цей роман був такий жорстокий і з такими подробицями, що навіть його видавець відмовляється його публікувати.
Але уривками роману зацікавилася поліція. Але знов-таки, уважно перечитавши його, не змогла зрозуміти, де ж її тіло. Ця справа не могла пройти повз ЗМІ, і Річард стає справжньою знаменитістю. Його запрошують на інтерв'ю. Письменник вирішує переїхати у Амстердам. І це стає його справжньою помилкою, бо нові власники під садовим будиночком, під бетонною підлогою таки знаходять рештки Ханни. То що ж з нею таки сталося? А про це можна прочитати у романі Річарда. Так, дійсно, ЗМІ та хайп, вони зробили свою справу. Знайшовся такий видавець, який видав його рукопис. І він там дійсно описав, як вбивав свою дружину. Річард випустив свій роман фактично про вбивство своєї дружини із найменшими подробицями. Більше того, зміг на цьому заробити. І заробити мільйони. Судячи зі сторінок його роману, у середу, пам'ятаєте, я казала, що його рукопис мав назву «Середа – день фаршу». Так от, у середу вони із Ханною почали сваритися. І тоді письменник схопив лом і почав бити жінку. І бив до тих пір, поки Ханна не перетворилася на, ну ви зрозуміли. Все, що від неї лишилося, він закопав у яму, засипав компостом і забетонував. Йому дали 7 років, але він вийшов раніше строку. Він багато пив і врешті покінчив життя. Наступна історія – Ненсі Брофі, американська письменниця, авторка любовних романів. Головні її героїні – це жінки, які нещасливі в шлюбі. І ось одного разу Ненсі вирішила трішечки змінити свій формат. І вона видає есе під назвою «Як вбити свого чоловіка». Як вбити? Хворі люди, ладно. Так, вона дійсно дала конкретні поради та інструкції, як вбити людину, щоб вас не піймали. Легше бажати людям смерті, ніж насправді вбити їх. Якщо вбивство покликане звільнити мене, я точно не хочу сидіти у в'язниці. Кілька років по тому її чоловіка Деніела знаходять застреленим. Ненсі вдає з себе вбиту горем дружину. Вона пише на своїй сторінці у Твіттері: Я вдячна вам усім за ваші повні любові повідомлення. Я переповнена вдячністю, але, будь ласка, не дзвоніть мені кілька днів, поки я знову не почну жити.
Але виявилося, що всі ці поради, про які писала Ненсі, їй не допомогли. Детективи в першу чергу запідозрили саме її і почали під неї копати. І запідозрили саме через її есе. Поліція з'ясувала, що вона купила пістолет, камери спостереження зафіксували її біля роботи чоловіка на момент вбивства, і на її комп'ютері знайшли посилання, де Ненсі шукала сайти про те, як чистити зброю. Ну і головне – мотив. Після смерті Деніела Ненсі мала отримати 1 мільйон доларів. Її визнали вбивцею і відправили на все життя до в'язниці. До речі, де вона і досі. А наступна історія, ви не повірите, про серійного вбивцю письменника з Китаю. Лю Юнбяо свого часу новина, що він серійний вбивця, шокувала суспільство Піднебесної. А шокувало, бо він був там дуже популярний. Автор багатьох детективних романів, лауреат літературної премії, редактор журналу. Один з його романів навіть став основою серіалу. А виявилося, що він вбив 4 людей, серед яких навіть була дитина. Все сталося у 1995 році. Лю Юнбяо тоді ще не був відомий у Китаї письменником, шукав гроші на життя. Роботи не було, і він разом із спільником вирішили піти на пограбування. Вночі вони залізли у маленький готель, щоб пограбувати там одну родину. Вкрали вони тоді, по суті, копійки. Якщо перерахувати, то кілька доларів, але для цього вони вбили родину. 4 людини, серед яких була й дитина. Йому вдалося уникати покарання 22 роки. За цей час він став відомим письменником, отримував літературні нагороди. Серед його улюблених своїх романів «Ганебна таємниця», який він планував перетворити у серію під назвою «Прекрасний письменник, який вбивав». На місці злочину поліція тоді зібрала всі відбитки і сліди ДНК і весь цей час берегла їх у сховищі. І коли технології криміналістики розвинулися, справа зрушила з мертвої точки. Щоб відсіяти всіх непричетних до вбивства, поліцейським довелося взяти відбитки у 60 тисяч людей із 15 китайських провінцій. І на письменника врешті вийшли. Коли полісмени постукали в його двері, уявіть собі, він відчинив і сказав: «Я чекав вас 20 років».
Письменника та його спільника визнали винним і присудили до страти. Ну і просто зараз в Америці йде суд над Корі Річардс, американською письменницею, авторкою дитячих книжок. Вона писала про те, як пережити втрату близької людини. Її обвинувачують у тому, що вона отруїла свого чоловіка. Корі, мати трьох дітей, намагається довести у суді, що невинна, та прокурори стоять на своєму. Вони дізналися, що Корі шукала в інтернеті дуже дивні статті.
Якщо хтось отруєний, що пишуть у свідоцтві про смерть? Жіночі тюрми? Чи може поліція прочитати видалені повідомлення?
Вже відомо, що вона купила отруту, і головне, у неї був мотив. У разі смерті свого чоловіка вона мала отримати 2 мільйона доларів по страховці. Суд триває, і цікаво, чи доведуть її провину. До речі, Девід Уілсон, професор кримінології з Бермінгема, який саме і спеціалізується на зв'язку злочинців і художньої літератури, вважає, що багато злочинців, коли беруться за перо, відчувають несвідоме бажання похвалитися своїм злочином та своєю безкарністю. Його слова врешті підтвердив і китайський письменник Лю Юнбао. Сказав, що дійсно деякі подробиці свого злочину він включив у свої романи. Китайського письменника-вбивцю ловили цілих 22 роки. Якби норвежський письменник не продав свій будинок, то напевно, що тіло його дружини так би і не знайшли. Цікаво, а чи багато письменників, які зараз популярні у книжкових магазинах, є вбивцями, яких просто ще не піймали? До нових зустрічей!